З вами іМПРЕШИН, і сьогодні ми дізнаємося, як підключити нашу флешку і скачати всі наші файли на вашому macOS приладі. Так, підключаємо нашу флешку. Так, я підключив, і на робочому вашому столі повинна з'явитися ваша флешка. В моєму випадку це е, NoName, як ми бачимо. Нажимаємо два рази і відкривається вікно з нашими файлами. Перекидаємо звичним шляхом, як на Windows, туди, куди нам це потрібно. О, інший шлях, тому що у вас може не з'являтися тут флешка по різним причинам. Тому ми заходимо через Finder, спускаємося вниз, знаходимо нашу флешку, NoName те ж саме, і через нього перекидуємо наші файли. Щоб безпечно виняти нашу флешку, потрібно нажати на цю іконку. Ми нажимаємо, і наша флешка, як бачите, пропадає. Це потрібно для того, щоб ваші файли збереглись безпечно, тому що коли ви будете в другий раз підключати вашу флешку, файли можуть бути пошкоджені і придеться вам форматувати всю вашу флешку, щоб підключитись і підключитися нею знову. Тому попереджую зразу. Так що, надіюсь, вам це допомогло. Всім пока.